Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Радянський винищувач Міг-1.44 створювався для противаги американському винищувачу F-22. Тому його характеристики мали бути кращими від американського літака. Радянська авіаційна промисловість не могла цього зробити. Прийшлось трошки, але дуже сильно збрехати. Як завжди це робилось в СРСР, включили машину пропаганди. Сказали, що на Міг-1.44 буде встановлено плазмовий генератор для зменшення площі ефективної відбивної поверхні в 100 разів. І що буде розроблена сама сучасна авіоніка, краща від F-22. Сказати просто. Але загальна відсталість СРСР не дозволила створити бортове радіоелектронне обладнання краще або хоча б близько по рівню до F-22. Міг-1.44 створений в одному екземплярі, випробовування не проводяться, програма закрита через неможливість реалізувати технічні умови на розробку цього літака. Двигуни для Міг-1.44 немає, двигунів немає і сьогодні, через 30 років після початку робіт. По плану мав бути АЛ-41Ф, але його зробили зовсім недавно, і він не відповідає зараз вимогам до літаків п'ятого покоління. Навіть в Китаї відмовились від цього двигуна. Замість АЛ-41Ф китайці зробили свій WS-15, набагато кращий від всіх російських двигунів. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. До нас звернулись воїни-танкісти 93-ї бригади «Холодний Яр». Вони просять допомогти коштами на купівлю нічного дрона. Прошу всіх небайдужих долучитись до цієї святої справи. Дрон допоможе знищувати окупантів і збереже життя наших воїнів. Дрон потрібен вже сьогодні. Час має значення.
Бажаю всім міцного здоров'я. Ми, воїни славнозвісної 93-ї бригади танкового батальйона, просимо вас долучитися до збору. Нам потрібен дрон, який буде допомагати нам в нашій роботі, який буде допомагати нам знищувати ворога. Всіх бажаючих просимо долучитися. Слава Україні!
Героям слава!
Раптом в Радянському Союзі дізнались, що F-22 Raptor, майбутній суперник винищувача Міг-1.44, має дуже досконалу пасивну систему радіолокаційного попередження і радіоелектронної боротьби під назвою AN/ALR-94. Це дуже якісна штука. Це пасивна система. Вона сама нічого не випромінює, вона робить чисто в режимі прийому. Це дає можливість F-22 залишатись невидимим для противника, виявляючи лише любе радіовипромінювання ворожих літаків. Ця система покриває суцільно 360 градусів завдяки антенам, розташованим по всьому літаку. Це система мультиспектральна, вона бачить в усіх радіодіапазонах. І за сотні кілометрів вона виявляє ворога. Потужне радіопромінювання того казкового приладу під назвою плазмогенератор F-22 виявить за 1000 кілометрів. Це мінімум. Ну, бо воно дуже потужне. Ідея встановити плазмогенератор для цілей маскування літаків виявилась пустою і дурною фантазією російських керівників. Нічого з цього не вийшло, по-перше, а по-друге, виявилося, що вона і не потрібна, тому що вона не вирішила би питань маскування літака на полі бою. Декілька слів хочу сказати про нашоломну систему цілевказання. Це справжня революція в бойовому застосуванні авіації. Це велике досягнення. Вона дозволяє пілоту наводити озброєння на ціль простим поглядом. Це значно скорочує час реакції та підвищує бойову ефективність у повітряному бою. Фактично, це інтегрована прицільна система, дисплей, що вбудовані в шолом пілота. Вона дозволяє відображати інформацію про цілі, швидкість його, висоту цілі, тип літака прямо перед очима пілота. Вона може наводити ракети типу повітря-повітря і повітря-земля за напрямком погляду пілота. Система ефективно працює в умовах обмеженої видимості і при маневрах з високим перевантаженням. Вона забезпечує переваги в бою. Це швидке захоплення цілі, що особливо важливо в ближньому бою. Вона зменшує навантаження на пілота, бо не потрібно постійно перерозподіляти увагу між приладами. А ми всі знаємо, що всі помилки, ну майже всі помилки в пілотуванні бувають від того, що пілот неправильно перерозподілив свою увагу під час маневрування. Тому він щось не помітив і сталася аварія.
Ну, в результаті, якщо йому не треба робити ці постійні перерозподілення уваги, то це дає краще виживання на полі бою і перемогу в повітряному бою такому пілоту. Як же працюють такі системи? Значить, працюють вони так. Є система інфрачервоних датчиків, спрямована на очі пілота. Бортовий комп'ютер через інфрачервоні датчики фіксує напрям погляду пілота і через систему цілевказання наводить головки самонаведення ракет навіть тоді, коли ціль знаходиться в стороні від осі літака. Пілот повернув голову в сторону, побачив ціль. Він може давати команду на стрільбу, тому що нашоломна система цілевказання вже туди направила головки самонаведення ракет. Особисто я вперше таку систему побачивши в Радянському Союзі ще в далекому 1987 році. Це була так звана електронно-оптична система Сура-М для пілотів винищувачів Міг-29 і Су-27. На той час, та й до 90-х років, чесно, і в 90-ті роки, чесно кажучи, жоден з моїх знайомих пілотів, що літали на Міг-29 і Су-27, не користувався цими шоломами. Ну так їх показували, розказували, які вони цікаві, що їх дуже складно там налагоджувати. Ці шоломи носили на високі засідання і показували всім, хто був допущений до високої військової таємниці. Ну, звичайно, за майже 40 років, що минуло з цієї пори, Сура-М була доведена до деякого робочого стану. Мені важко сказати, наскільки вона ефективна, але вона зараз використовується. Сьогодні таким шоломом користуються пілоти російських винищувачів на літаках, включаючи Су-30 і Су-35. А от на новому російському Су-57 вже використовується нова нашоломна система цілевказання. Я навіть не знаю, як вона називається. І відгуків про неї також поки я не чув. Безумовно, на сьогодні самою ефективною системою нашоломного цілевказання це система нашоломного цілевказання для пілотів винищувачів F-35. Її ефективність дуже висока, вона дуже зручна, і всі, хто має можливість дати оцінку, дають їй саму високу оцінку, дають саму високу оцінку якості роботи цієї нашоломної системи.
Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте нас, нам дуже потрібні підписки. Запрошуйте друзів на наш Patreon. Використовуйте кнопку спонсорства, станьте нам нашими спонсорами. Запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення!